Складний матч, як ми і очікували, що досить такий незручний суперник. Ми знали, що матч буде складним, він таким і виявився. Тим цінніша та перемога на 93-й хвилині. Тому хочу тільки подякувати хлопцям за те, що вони грали до кінця. І ми завжди їх просимо, наш тренерський штаб, щоб вони грали до кінця, який би рахунок не був. Тому в першу чергу хочу подякувати команді. Я задоволений їхніми діями. Дуже хочеться, щоб в нас в команді не було незамінних футболістів. Дуже хочеться, щоб було 18-20 футболістів приблизно рівноцінних, щоб вони могли один одного замінити, чи футболіст отримав дискваліфікацію, чи травму. Тому зараз у нас так сталося, що Юра Климчук, Марко Сапуга, наші лідери, травмовані, Віталій Роман пропускав через дискваліфікацію. Ярослав Карабін, йому апендицит вирізали, не було футболістів основного складу, які приймали участь в попередніх матчах. Ті хлопці, які вийшли, вони їх достойно замінили. І дуже добре, що це ніяк не сказується на нашому результаті. Звичайно, що якщо аналізувати саму гру, самі дії команди, ми не зіграли з тою інтенсивністю, якою б ми хотіли, і ми не зіграли ту гру, яку б ми хотіли бачити від нашої команди. Але ЛНЗ така команда, що не дає грати, не дає зіграти, досить така складна команда в тому аспекті, але ще раз кажу, ми не зіграли з тою інтенсивністю, якою би ми хотіли бачити. Це можливо тому, що пов'язано з підготовкою нашою, у нас 7 чоловік грали в збірних юнацькій і молодіжній олімпійській збірних. Ярослав Карабін операцію йому зробили на апендицит, 8 чоловік практично основного складу не готували до цього матчу. І ми до цього матчу, наша команда підійшли всі в різному ступені підготовленості. Я думаю, що це з цим пов'язано. Ну, звичайно, підтримка відчувалась. Футбол в першу чергу для вболівальників, тому я дуже задоволений, що ті хлопці тішать вболівальників результатами. І, звичайно, вони відчувають зовсім і по-іншому, інша атмосфера, і вони відчувають, що є підтримка на трибунах. Ні, ну, у нас всі хлопці відповідальні, всі хлопці дуже добре відносяться до своїх обов'язків, що мене не може не тішити, тому з тим проблеми немає. Одне єдине, я кажу, що проблема в різному ступені підготовленості була. Тому що хлопці, які тут були, тренували зовсім інші навантаження були, ті, які були в збірній, також навантаження різнилися, тому в цьому, я думаю, не було такого спільного знаменника в ігрі. Ну, у нас тиждень до матчу, тому ми побачимо. Ми, ви бачите, залучаємо дуже багато наших футболістів з Руху 2, з команди Ю-19, навіть сьогодні був хлопчина з академії, з команди Ю-16, тому я ще раз кажу, я не хотів би боятись тих кроків, тому що У нас стратегія клубу, така стратегія, тому хто буде краще підготовлений на даний момент, той буде приймати участь в матчі з Шахтарем. На даний момент, коли ми повинні були бити пенальті, наших штатних пенальтістів не було на полі вже. Юра Климчук травмований, Денис Підгорського поміняли. Остап Притула взяв на себе таку відповідальність. Це психологічно не просто на 93-й хвилині пробивати пенальті, але я йому дуже дякую, що він впевнено це зробив, взяв на себе відповідальність і вирішив цей епізод.